Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як відрегулювати такі терморегулятори. Це досить старі терморегулятори, але багато хто ще ними користується. І якщо у вас така ситуація, ви на цьому терморегуляторі на котлі поставили на максимум і тут на максимум, але дивитесь на ваш градусник на котлі, що там температура досить маленька, що потім робити? Беремо, наприклад, ось цей терморегулятор, щоб додати температуру на котлі. Дивимося знизу, ставимо на максимум. Дивимося знизу, ось є такий вінтик, беремо його, відкручуємо. І цей вінтик десь, ну, може, до половини змістить. По центру поставить і затягуємо. Але не перестарайтесь, багато не прокручуйте. Якщо ви там візьмете аж повністю ось сюди провернете і затягнете, то може таке бути, що на мінімальній температурі буде досить велика температура в котлі. Якщо ви там захочете поставити на мінімум його геть аж сюди, то у вас тоді мінімальна температура буде досить велика. Ну, якщо ви там случайно перестаралися і бачите, що у вас так вийшло, що мінімальна температура досить велика, то тоді просто знову відкрутили і трошки убрали і затягнули. Є ось такий у нас терморегулятор. Це трошки новіший, тут уже така пластмасова ручка. Тут теж є знизу ось такий вінтик. Можна ним, як я на тому показував, ставимо на максимум, відпускаємо вінтик і прокручуємо ось цим рычажком десь до центра, приблизно можна менше, можна третю частину таку прокрутити. І затягуємо. А можна ось так ставимо на максимум, відпускаємо ось цю гаєчку, піднімаємо цей вінтик доверху, щоб він не касався зубчиків. І трошки на пару, на там пару зубчиків в цю сторону проворачуємо. Потім прижимаємо і затягуємо гаєчку. І ось таким методом ми додаємо температуру на котлі. Надіюсь, було корисно. Буду вдячний за підписку, за коментарі. Чи вам це було корисно, чи пригодилося. Всім пока.